Традиційні для будь-якого турніру реєстрація і оголошення правил, нетрадиційне нагадування. Поза межами спорту пропущений удар дорівнює серйозній травмі чи навіть смерті. Судді наголошують на цьому не випадково. Серед учасників є бійці роти спеціального призначення «Східний корпус».
Сейчас все действия направлены только на одно, на, на подготовку наших ребят, для того, чтобы они могли достойно, достойно защищать границы нашей Родины и выполнять те задачи, которые ставит нам Министерство внутренних дел и правительство Украины.
Відповідно, учасників турніру розподілили на три категорії – так звані ветерани, новачки і дівчата. Правила досить прості. Бій триває дві хвилини, перемагає той, хто набирає першим п'ять балів, вище оцінюються більш влучні удари.
Травмы фактически исключены, мы используем фехтовальные маски, горжеты на шею, защитные перчатки, то есть, ну, крови <laughs> не будет.
Якщо до бою учасники стають із ножем спеціальним, ані гострого леза, ані металу, то себе дехто з бійців готовий захищати і справжньою холодною зброєю.
Якщо на тебе піде бугай, то в рукопашку не факт, що ти його заложиш, а ніж така справа, що однозначно <laughs> він програє, якщо ти хоч трохи вмієш ним володіти. Ну, я думаю, що це варто займатися декілька років, щоб досягти реально хоч якихось успіхів.
Цьогорічний турнір «Кубок Східного корпусу» зібрав півтори сотні учасників. До Харкова гості приїхали із Західної України, із Києва, із Криму. Наголошують, новачків харків'ян до такого мистецтва, а перед цим і до самого Східного корпусу привело одне.
Тому що хто, якщо не ми, тому що мене особисто тримає від того, щоб не бути на передовій, скажімо, тільки те, що я вважаю, що я тут більш ефективний в Харкові, ніж там. І тому що я тут вже, то я намагаюся якось бути готовим обороняти моє місто від можливих загроз.
Ну, для самообороны, чтобы даже в какой-то непонятной ситуации, чтобы можно было защитить себя, своих близких, окружающих. Там. Сейчас просто время такое.
Турнір у меншому масштабі започаткували в Харкові в дві тисячі десятому році. Харківська школа ножового бою активно почала розвиватися з дві тисячі сьомого. Цьогорічні змагання, запевняють організатори, до всього стануть і своєрідним зрізом навичків бійців Східного корпусу. Анна Черненко, Віталій Осьмачко, Вісті.